В ефірі програма "Арсенал світу". І сьогодні ми поговоримо про БМ-21 «Град» – реактивну систему залпового вогню радянського виробництва. Попри солідний вік, цю зброю продовжують активно застосовувати на полі бою сучасної війни, а інформація про неї регулярно зустрічається у зведеннях з передової російсько-української війни. Якими її можливості та чому вона досі залишається популярною зброєю, скоро дізнаємось. БМ-21 «Град» – наймасовіша РСЗВ на озброєнні Збройних сил України. Вона вже відсвяткувала своє 60-річчя, проте, попри поважний вік, успішно нищить російських окупантів. Друга світова війна призвела до появи на полі бою багатьох нових озброєнь. Деякі з них, як то ядерні бомби, міцно увійшли в арсенал найпотужніших держав світу, але, на щастя, за призначенням не використовуються. Інші ж стали невід'ємною складовою більшості військових конфліктів сучасності, зокрема, це і реактивні системи залпового вогню. Однією з перших РСЗВ стала радянська БМ-13, більш відома як «Катюша». Перші екземпляри були представлені керівництву СРСР 17 червня 1941 року, а вже у липні вони наносили удари по німецьким військам. Саме «Катюші» задали тренд, якому слідують сучасні РСЗВ, коли пускові установки встановлюються на колісні чи гусеничні шасі. Для порівняння, німецький аналог Небельверфер 41 представляв собою причіпну реактивну систему, яка буксирувалася як звичайна гармата. Після Другої світової війни більшість країн, розуміючи ефективність нової зброї, розпочали розробляти та модифікувати власні моделі РСЗВ. В СРСР на початку 1950-х років на заміну «Катюші» прийняли на озброєння БМ-14, БМ-24 та БМД-20. Перші дві випускали 12 та 16 ракет відповідно на відстань від 10 до 15 кілометрів.
БМД-20 могла стріляти на відстань до 20 кілометрів, але не більше 4 снарядів за раз. Однак наприкінці десятиліття жодна з них вже не влаштовувала радянське керівництво і було вирішено розробити нову РСЗВ, яка поєднувала масований залп та далекобійність. І вже у 1959 році у Москві затвердили тактико-технічні характеристики нової системи, яка отримала назву «Град». А в 1960 році, відповідно до рішення Ради міністрів, розпочалася її активна розробка. І вже у березні 1962 року розпочалися полігонні випробування, а наступного року «Град» прийняли на озброєння радянської армії. В СРСР встигли випустити близько 7 тисяч одиниць БМ-21 «Град». Частину з них експортували союзникам, проте більшість поповнила запаси радянської армії. А після розпаду СРСР вони перейшли у спадок до Збройних сил нових незалежних держав. Так, Україні дісталося як мінімум 375 установок БМ-21 «Град» та її радянської модифікації «Град-1». Згодом близько 70 одиниць Україна продала за кордон. А станом на початок російсько-української війни на озброєнні Збройних сил України перебувало близько 300 градів. В Україні старі радянські РСЗВ пройшли капітальний ремонт. Крім того, ще з початку 2000-х років в Україні розробили кілька вітчизняних модернізацій БМ-21 «Град». Щоправда, масове виробництво цих модифікацій так і не запустили. З часом для «Градів» розроблялись нові снаряди та відбувалось удосконалення самої системи. Так дальність вогню збільшилась до 40 кілометрів, а площа ураження за розміром стала як декілька футбольних полів. Ця зброя, не дивлячись на свій вік, продовжує модернізовуватись та застосовуватись у багатьох конфліктах. На даний час «Гради» перебувають на озброєнні понад 30 країн. БМ-21 «Град» – реактивна система залпового вогню. Калібр 122 мм. Дальність стрільби від 5 до 40 км.
Час повного залпу 20 секунд. Кількість напрямних 40 ракет. Маса основного ракетного снаряду 66,5 кг. Маса 13,7 тонн. Бойовий розрахунок – троє людей. Час заряджання 7 хвилин. Площа ураження одним залпом 14,5 квадратних кілометри. Максимальна швидкість 75 км на годину. У класичному варіанті БМ-21 «Град» складається з пускової установки, встановленої на шасі Урал-375Д чи Уралу-4320. Артилерійська частина складається з пакета 40 напрямних труб на платформі, яка може обертатись у вертикальній та горизонтальній площинах. Напрямні мають довжину близько 3 метрів, а діаметр гладкого ствола дорівнює 122,4 мм. Перше, що необхідно знати про «Град», як і про будь-яку іншу реактивну систему залпового вогню, усі її можливості в першу чергу залежать від реактивного снаряда. Саме він відповідає за дальність вогню та вогневі можливості всієї системи. Не дивно, що до цієї 122-мм РСЗВ було створено з півсотню різних снарядів, найпопулярнішими з яких є осколково-фугасні. Зокрема, найчастіше використовують осколково-фугасний боєприпас 9М22У з максимальною дальністю польоту у понад 20 кілометрів. Крім того, «Град» може використовувати й інші типи боєприпасів – касетні, запалювальні, освітлювальні, димові тощо. Залежно від боєприпасу, далекобійність цієї РСЗВ може зрости й до 40 кілометрів. Зокрема, КБ «Південне» в Україні розробило новий реактивний снаряд «Тайфун-1» до РСЗВ «Град» з дальністю стрільби до 40 кілометрів. Однак він ще перебуває на стадії випробувань. Окрім звичайного осколкового фугасного снаряда, особливу небезпеку становлять два інших доволі розповсюджених боєприпаси для БМ-21 «Град». Це касетний 3М16 та запальний 9М22С. 3М16 використовується для того, щоб дистанційно встановити протипіхотні міни ПОМ-2, які армія РФ активно використовує.
Кожний реактивний снаряд несе 5 таких мін, а одна міна має радіус суцільного ураження до 16 метрів. Щодо запального снаряда 9М22С, то зазвичай саме його плутають із фосфорною бомбою. Проте у 9М22С немає білого фосфору, щоправда, це не робить його менш небезпечним. Замість нього у снаряді окремі бойові елементи з магнієвого сплаву, які заповнені термітною сумішшю. РСЗВ «Град» не має автоматизованої системи заряджання. Транспортна машина лише перевозить снаряди на спеціальних стелажах, а вставляє їх у напрямні труби вручну вже розрахунок бойової машини. Також доволі відомий став такий термін, як пакет «Града», тобто повний залп з установки, яка складається зі 40 направляючих. Справа в тому, що в будь-яку систему залпового вогню закладено розуміння, що ці снаряди падають з певним розсіюванням, утворюючи так званий еліпс розсіювання, площа якого для повного пакета «Града» становить 8-9 гектарів. Найбільша концентрація снарядів впаде ближче до центру цього еліпсу та утворить зону стабільного ураження, яка для залпу М21ОФ становить 2,4 гектари для живої сили та 1,75 гектарів для техніки. Звісно, якщо це була так звана відкрита позиція, бо ефективність града різко знижується, якщо знищити необхідно добре окопаного противника. Крім того, град має досить важливі особливості. По-перше, він вкрай мобільний завдяки колісному шасі. По-друге, час, який необхідний для повного залпу, складає лише 20 секунд. Саме тому звичайна тактика градів – це вийти на позицію, зробити повний залп та максимально швидко її залишити. Вона забезпечує максимальну безпеку, бо в умовах контрбатарейної боротьби вогонь у відповідь відкривається за лічені хвилини. На початок 2021 року на озброєнні української армії налічувалося 185 БМ-21. В Україні налагодили обслуговування, ремонт пускових установок РСЗВ, а також створили низку нових модифікацій. Першою системою залпового вогню, виробленою у незалежній Україні, стала версія «Града» БМ-21К.
Її розробкою зайнялися 2001 року фахівці Харківського конструкторського бюро машинобудування імені Морозова та Харківського заводу спеціальних машин. Одна з ключових відмінностей цієї модифікації – автомобільна база КрАЗ-260 з чотирьохдверною кабіною замість російського Уралу-375. Після випробувань у грудні 2008 року на Яворівському військовому полігоні було вирішено проводити заводські випробування та виготовляти комплекси. Перший демонстраційний зразок БМ-21К створили навесні 2009 року. Бойове хрещення РСЗВ «Град» відбулося у березні 1969 року. Тоді саме «Гради» відіграли головну роль у прикордонному радянсько-китайському військовому конфлікті на острові Даманський. Прикордонний острів на річці Уссурі, який спробувала захопити армія КНР. Однак після застосування СРСР «Градів» китайці відступили з острова. Щоправда, згодом за результатами переговорів встановили над ним фактичний контроль. У майбутнє десятиліття географія застосування градів стрімко розширювалася. Афганістан, Близький Схід, Ангола, Сомалі, Лівія, Чечня, Карабах та Південна Осетія. Гради активно застосовувалися і під час першої фази російсько-української війни у 2014-15 роках як Збройними силами України, так і російськими військами. З початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну вони знову постійно завдають ударів по обидві сторони від лінії фронту. Варто сказати, що «Град» – це реактивна система залпового вогню, тому ні про яке вибіркове застосування не може бути й мови. Основна небезпека градів, зазначають експерти, у тому, що вони не ведуть вогонь прицільно і точно, а просто вражають велику площу. Якщо реактивні системи застосовують у густонаселених місцях, це призводить до багатьох жертв серед цивільних. Відповідно, часто під обстріли потрапляють мирні міста. Тому міжнародне законодавство забороняє використовувати РСЗВ «Град» у населених пунктах. Однак це не заважає армії РФ ще з 2014 року регулярно застосовувати «Гради» для обстрілу міст.
Найбільш відомий обстріл стався ще до початку широкомасштабної російсько-української війни, коли росіяни обстріляли Маріуполь, випустивши по місту 3 пакети градів. Це призвело до загибелі 31 особи, а ще 117 отримали поранення. Після початку повномасштабної російської агресії рашисти обстрілювали градами Харків, Чернігів, Суми, а також десятки, якщо не сотні міст та селищ на півночі, сході та півдні України.